Ісландія більше не хоче бути кандидатом на вступ до Європейського Союзу. Сьогодні влада країни офіційно відкликала заявку про членство, подану ще в 2009 році. Офіційного листа керівнику ЄС передав міністр закордонних справ Ісландії Гуннар Брагі Свенсон. У ньому йдеться про відмову Рейк'явіка поновлювати переговори про вступ до Євросоюзу і скасування взятих попереднім урядом зобов'язань. Тим не менш, Свенсон, який і був ініціатором відмови від членства в об'єднаній Європі, заявив, що його країна й надалі розвиватиме співпрацю з Брюсселем. Рішення Ісландії подати заявку до ЄС було ухвалено на тлі глибокої економічної кризи у спробах стабілізувати ситуацію. Однак уряд правоцентристів, який прийшов до влади 2 роки тому, вирішив призупинити перемовини і вивести питання на референдум. Згодом влада країни вирішила відмовитись від всенародного опитування стосовно євроінтеграції, що викликало кількатисячний протест жителів країни. Однак останні опитування знову стали показувати зростання числа тих, хто виступає проти членства в ЄС.